Вітаю вас, величний народе величної країни, і вітаю вас із Днем прапора України. Наш славетний прапор майорітиме в усіх містах і селах України. Слава Україні! Новий випуск "Та й таке news". Погнали! Туреччина передала Україні 50 бронеавтомобілів із посиленим протимінним захистом. Про це повідомляє Defense News. Тобто наш файний президент порішав, там міністр оборони теж порішав, і все, домовились, машини тепер в наших хлопців. Слава ЗСУ! До Києва прибув наш файний кум України, він же президент Польщі Анджей Дуда. Дружня Польща невпинно продовжує підтримати Україну на шляху до нашої перемоги. Дуда також візьме участь у онлайн-саміті Кримської платформи. Ух! В центрі Донецьку зафіксовано пряме потрапляння до адміністрації Пушиліна внаслідок українського артобстрілу. Кажуть, що він ще живий, але й кажуть, що ще не вечір. Слава ЗСУ, хлопці. Донецьк мінус БК та база, Нова Каховка мінус БК та база, Генічеський район мінус БК, Мелітопольський район Херсонщина поки що уточнюється, але щось жахнуло. І Херсон мінус БК.